Від самого початку війни Росія не надто цілилася по військових об'єктах, та останнім часом тактика терору країни-агресорки лише поглиблюється. За даними Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України, 3 з 4 російських ракет атакують саме цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальні заклади, лікарні, спортивні та торговельні центри. Як наслідок, десятки загиблих, сотні постраждалих серед жителів мирних міст і сіл. Якщо раніше під ударом були переважно прифронтові області, то зараз ракети та дрони летять далеко вглиб країни. Звісно, ми маємо успіхи у захисті свого неба. Деякі види повітряних цілей збиваємо з ймовірністю майже 100%, але не всі. Михайло Манилюк з'ясував, що для наших оборонців неба досі є найскладнішою мішенню і що потрібно, аби відчути себе під надійним захистом.
Російські ракети прилітають у Полтаву, десятки жертв і сотні потерпілих. Ракетний удар по Харкову, зруйновано палац спорту, пошкоджено супермаркет. Через удар по Львову загорілися житлові будинки. Руйнувань зазнали медичні установи та школи. Семеро людей загинули. Географія російських масованих обстрілів стає дедалі ширшою. Ворог тероризує українські міста на сході та заході, на півдні та півночі. Застосовує дрони та ракети різних типів. За даними повітряних сил ЗСУ, лише минулого місяця росіяни випустили по Україні понад 900 цілей. Словом, у наших захисників неба в останній місяць літа було багато роботи.
Остання практика застосування показала неефективність застосування саме морських платформ як самостійних систем озброєння. Фактично 100% цих ракет знищується в польоті, і навіть під час комбінованих атак на них так само покладається функція, здебільшого саме з відволікання, навантаження української ППО. Наприклад, остання атака була застосована 28, це чи не рекорд був фактично застосування одночасного калібрів, і 100% цих ракет повітряними силами здебільшого було знищено.
Загалом у серпні українська ППО змогла збити 85% ворожих цілей.
Ми там наближаємося до 90% знищення. Це фантастичний результат для ППО любої країни. Я думаю, що навіть ізраїльська система ППО, яка вважається одною з найкращих в світі, вона таких показників не зможе досягнути. Ізраїль там по території він такий самий, як Київська область. Ну, то уявіть, що всі б засоби у нас там зібралися у Київській області, то там комари і мухи перестали б літати.
Такі райдужні перспективи стали б реальністю, якби не балістичні ракети. Їх нашим захисникам неба збивати найскладніше. За звітами повітряних сил, у серпні з понад півсотні було збито лише 9. Балістика летить з великої висоти та дуже швидка. Знищити її здатні лише два види систем ППО.
Радіус дії балістичних, протибалістичних ракет, ну, найбільш ефективний у Петріота там 25 метрів, ну, те ж саме у САМПТІ, десь 20, то 25 кілометрів радіус, а при хорошому збігу обставин це буде 40 кілометрів.
Праща Давида – ще одна система, яка могла б захистити від балістики таке місто, як Харків. Це ізраїльська розробка, яка вже давно себе зарекомендувала на Близькому Сході.
В умовах Харківщини, ну, це був би найбільш ефективний комплекс, який і по дальності він більший, і він майже втричі дешевший і ракети, і весь комплекс, аніж Петріот в третій версії.
А ось те, що літаки F-16, які нещодавно з'явилися на озброєнні української армії, здатні знищувати балістичні ракети – міф, каже експерт.
Не існує в світі літака-винищувача, взагалі літака, який здатний збивати балістичну зброю. Якщо це може статися, то це випадок, а не система.
Водночас проти крилатих ракет і керованих авіабомб, якими ворог буквально засипає прикордоння, F-16 просто ідеальний варіант.
Генерал Сирський сказав і абсолютно справедливо сказав, що ми літаки ці зможемо використовувати з малих висот і не підлітати ближче 40 кілометрів до лінії фронту. А росіяни скидають бомби 50, 60, 70 кілометрів. Маємо 90 кілометрів, і якщо ми працюємо з малих висот, то ракети, запущені з F-16, з авіаційних перетворюються в зенітні.
Такі вправи, як збиття крилатих ракет, це саме проста справа. Чому? Тому що літак йде фактично на тій швидкості, з якою переміщується крилата ракета. При необхідній кількості F-16 і ППО проблема з кабом, взагалі ідея кабів буде похоронена.
Одні проблеми вирішуємо, інші з'являються. В останній день серпня РФ уперше вдарила по Харкову ракетою-бомбою «Гром-Е1». За даними ресурсу Defense Express, це гібридна залізяча має вагу понад півтони, дальність польоту 120 кілометрів. А нещодавно у російських ЗМІ з'явилася інформація про завершення випробувань нових плануючих бомб типу ФАБ-3000. Вони оснащені уніфікованими модулями планування та корекції.
Росіяни кажуть, що вони поставили, збільшили площу крила, покращили точність цієї ракети, ну, встановили серйозно вже, значить, супутникову систему. Зараз там вже стоїть система GPS, ну і бомби, ну, самі розумієте, якщо бомба ФАБ-3000, то в неї мінімально 1400 кілограмів вибухівки.
Та навіть якщо таку важку бомбу російські літаки все-таки піднімуть, найімовірніше, губитимуть її на своїх же болотах, переконують авіаексперти.
ФАБ-3000 старого, там 46-го зразка, там конструкція його, вона виготовлятися може бути і пізніше, але конструкція 46-го року. Вона в діаметрі має там 1 метр.
А система підвіса на Су-34, там між мотогондолами, там десь метр, там метр 6, метр 8 сантиметрів. Більше там таких розмірів нема. Її туди дуже важко всунути. І були повідомлення, що вони все ж таки якось її всунули, якось воно там працює, воно там майже по аеродромній полосі черкає, але працює. І вони навіть скидають. Крім того, там є проблема самого цього вузла кріплення. Він не розрахований на таке навантаження.
Та навіть без оновлених фабів в арсеналі країни-агресора є чимало іншого озброєння для виснаження наших систем ППО, для знищення прикордонних міст, для посилення свого терору. Аби закрити небо над Україною, нам потрібно більше патріотів. Володимир Зеленський кілька тижнів тому заявляв про потребу у 25 сучасних систем ППО. Поки що більш-менш упевнено можемо говорити про одну від Румунії. Парламент країни остаточно схвалив рішення про передачу. Михайло Манилюк, Валентин Біліч, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.